Сотні мертвого малька у протоці Домахи помітила місцева рибалка.
Я шукала, чи є риба, побачила, що є мальок. Десь, ну, може, кілограм 100 малька живого ще, ну і кілограм 10, може, померлого.
Наталя Ващан вирішила рятувати рибу із пастки. Вже вдруге за тиждень приходить сюди з лопатою рити промоїну.
Тут взагалі не було цієї протоки, це все ви вирили?
Це я зробила на ентузіазмі. <laughs> Десь 2 часи я <laughs> намагалася як можна швидше допомогти рибі. Оце така глибина. Невеличка, але риба пройде.
Про своє відкриття пані Наталя вже сповістила рибінспекцію, але їхня увага зараз зосереджена на островах Дніпровської гряди.
Це традиційне нерестовище для водних біоресурсів, і там найбільший збиток було зафіксовано. Наприклад, нещодавно було нараховано 5 мільйонів 540 тисяч гривень. І до цього також це мільйони-мільйони гривень. А щодо Домахи, там був зафіксований незначний збиток, тому що водні біоресурси здебільшого там представлені, ну, так би мовити, сорними видами риб. Це чебачок амурський, гірчак, сонячний окунь.
Цей мальок, твердить інспектор, загинув ще у січні, а тепер гниє і піднімається на поверхню. Осушене дно всипане також мертвими мушлями.
А ось оранжеві.
Боже, а що це?
Це є перловиця, тобто чим цінний цей молюск, він виконує фільтруючу функцію, тобто він також додатково очищує воду. І варто зазначити, що не всі вони загинули через зниження рівня води, тому що є ділянки на тих, де андатри роблять собі сховище, і вони харчуються цими мушлями.
У рибінспекції просять дзвонити, коли помітили від сотні штук загиблої цінної риби, типу карася, плітки, коропа чи щуки. А обов'язок розчищати водойму від мертвих біоресурсів лежить на територіальних громадах або ж на чиємусь ентузіазмі.
Дуже приємно, коли ти ходиш на рибалку і щось клює. Тому я не осталась у сторонці.